В українській школі «Престиж» пройшов День України, організований на базі українського освітньо-правового хабу.
Я сильний, а я слабка. Ми не сварились, а грались.
У програмі патріотичні вірші та інтерактиви для наймолодших школярів.
Українська в світі гордо, натхненно звучить.
Для старшокласників перегляд кіно про початок найбільшої у Європі війни з часів Другої світової.
Не знали, що таке війна. Ми ж привикли вже жити в комфорті.
Страх і згуртованість людей. Так нині згадують перші дні повномасштабного вторгнення росіян вчителі школи, яким довелося утікати від війни.
Страх, розпач, сльози і як, як має бути далі.
Звичайно, було страшно за старих, за дітей. Страх був, великий страх, страх е, того, що ну, Україна, ми ж всі знаємо, наскільки, як е, Сталін любив Західну Україну, і ми знаємо всі, пам'ятаємо і операцію «Віслу».
Запрошена на захід представник посольства України при Святому Престолі та дирекція школи вручили подяки сім'ям українських військових, чиї батьки нині захищають батьківщину.
Ваша робота є дуже важливою. Ви поширюєте українство тут, в Італії, в Римі, і допомагаєте нам зберегти нашу українську ідентичність.
Найголовнішою все-таки сторінкою всіх заходів сьогоднішніх нашої школи це було вручення подяк всім сім'ям, члени сім'ї яких є військовослужбовцями. В нашій школі це є декілька таких сімей.
У школі також презентували переносну виставку дитячих малюнків.
Сьогодні відбулася також інавгурація пересувної виставки українських дитячих малюнків. Ми маємо на меті показати цю виставку італійським учням середніх та старших класів.
На третю річницю російського вторгнення війну очима українських дітей зможуть побачити й італійські школярі.